Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок, і сьогоднішнє відео хочу почати з невеличкої провокації. Зізнавайтеся, чи багато серед вас тих, хто вже повністю зневірився у кіновсесвіті Марвел, і чи є ті, хто все ж таки лишає улюбленій студії шанс себе здивувати. Як ви розумієте, я належу саме до других.
Те, що хтось спіткнувся, збився зі шляху, не означає, що він втрачений.
Отже, сьогодні поговоримо про новий фільм кіновсесвіту під назвою «Марвели», який нещодавно вийшов на великих екранах. За традицією, потрохи за все. За сюжет, за акторів, за персонажів, ну і, звісно ж, за проблеми, які фільм має. Отже, сідайте зручніше і починаємо. Дана стрічка є 33-ю у рамках кіновсесвіту Марвел і третьою у п'ятій фазі саги мультивсесвіту. Режисеркою стала Ніа Дакоста, яка раніше зняла такі фільми, як «Маленький ліс», не певен, чи це правильна назва, і «Кендімен». Дана картина є продовженням відразу трьох проєктів: фільму «Капітан Марвел», а також серіалів «Ванда Віжн» та «Міс Марвел». З цим, до речі, пов'язана одна з проблем фільму, про які я розповім у розділі номер 5. Фільм починається в той момент, коли закінчилася Міс Марвел, і Камала з Керол якимось чином помінялися місцями.
Якого?
З'ясувалося, що цей невідомий феномен діє також і на Моніку Рамбо, тож кожен раз, коли вони застосовують свої сили, вони міняються місцями.
Вона сплутала наші суперздібності, і ми міняємось місцями, користуючись ними.
Крута теорія.
На цьому, до речі, будується більшість гумору у стрічці, який є одним з її беззаперечних плюсів, адже тут він доволі дотепний. Навіть деякі крінжові моменти, пов'язані з Камалою та її захопленням Керол, виглядають цілком природно, бо вона підліток і для неї нормально так поводитися.
Це капець! Нік Ф'юрі! Клас! Салют, Це якийсь путь намисника канає?
Хоча сюжет не викликає якогось вау-ефекту, в цілому непогано. Чого не скажеш про сцену після титрів. От вона реально заскакує зненацька і змушує сидіти з відкритим ротом, думаючи. Нам реально зараз це показали, це не жарт? Тому хоча б заради неї фільм подивитися варто. До речі, друзі, якщо майбутнє кіно Всесвіту Марвел залежить від підтримки його фанатів, мій канал залежить від вашої. Це можна зробити безкоштовно у вигляді переглядів, вподобайок та будь-яких коментарів, що займе у вас приблизно А мені буде дуже приємно.
9 секунд.
Ну а якщо маєте можливість підтримати мене фінансово, це можна зробити на BuyMeACoffee або Дяка. Усі посилання будуть в описі до відео. Продовжуємо. Більшість дійових осіб фільму ми вже знаємо. Зокрема, акторки Брі Ларсон, Тейона Періс та Іман Віллані знову виконали ролі Капітана Марвел, Моніки Рамбо і Камали Хан відповідно, а Семюел Джексон знову повернувся до ролі Ніка Ф'юрі. Новачком у фільмі стала акторка Заві Ештон, яка зіграла головну лиходійку Дар Бен. До речі, цікавий факт. В реальному житті вона є дружиною Тома Хіддлстона, який виконує у КВМ роль Локі. Я, звісно, ні на що не натякаю, проте мені видається, що ці факти якось між собою пов'язані. До речі, пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну і звісно ж, як не сказати про головного крадія глядацької уваги, про Гусю. Цей котисько просто прекрасний.
Хороша кицька гуся.
Господи! Я не зараджу. Керол?
Зараз.
До речі, з ним буде пов'язано один дуже цікавий і кумедний сюжетний поворот, який ми з моїм другом обговорювали на нашому подкасті. Тож, якщо вам цікаво, можете послухати за посиланням, яке буде в описі. В цілому фільм виглядає непогано, особливо здібності Камали, які у порівнянні з серіалом Міс Марвел стали виглядати візуально краще. Хіба що на початку фільму є момент, в якому присутня дуже невдала операторська робота, а саме коли Керол, Моніка та Камала рандомно міняються місцями, на екрані усе крутиться, вертиться, а в голові від цього починає трохи паморочитися. Особливо, думаю, це відчутно буде у форматі 4DX. Так, я розумію, що нам намагалися показати, який хаос там відбувався, але момент цей зроблено незграбно.
По-перше, це головна антагоністка. Скажу відразу, в неї дуже класна мотивація і причини робити те, що вона робить.
Капітане Марвел, нищителько, ти відібрала у мене все. І тепер я віддячу тобі.
Але реалізовано це дуже слабенько. Ситуацію можна було б врятувати, якби її зіграла акторка рівня Кейт Бланшетт, як у третьому Торі, яка могла б підкорити глядачів своєю харизмою. Але, на жаль, дружина Локі не дотягує. Друга проблема пов'язана вже з головним тріо, а саме Керол, Монікою і Камалою. З них трьох глядачі знають тільки Керол, яка з'являлася у фільмі «Капітан Марвел» і кількох подальших проєктах. Для того, щоб знати, хто такі Моніка і Камала, треба дивитися серіали, які, відповідно, бачили не всі. Тож є ймовірність опинитися в ситуації, коли ти дивишся фільм і думаєш, а хто це взагалі такі і звідки вони взялися? Цей прокол також можна було виправити, якби для кожної з героїнь зробили таке, знаєте, невеличке введення, буквально на хвилину, і швиденько розказали нам, хто вони такі і які в них сили. Це два, скажімо так, найвагоміші мінуси. Решту ми з моїм другом обговорювали в нашому подкасті, де розібрали фільм по кісточках, усі його плюси, мінуси, проколи і так далі. Тож, якщо вам цікаво, переходьте за посиланням в описі і слухайте. Підбиваючи підсумок, серед сильних сторін фільму будуть хороший гумор, візуал, ну і звісно ж сцена після титрів. Тоді як мінуси – це головна лиходійка і те, що творці не заморочилися представити головних героїв для нових глядачів. Таким чином, від мене фільм отримує 6 балів з 10. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобалося відео. Пишіть у коментарях, чи ходили ви на цей фільм, які ваші враження і чи погоджуєтеся ви з тим, що щойно розказав я. Підписуйтеся на мій канал, щоб нічого не пропускати. І не забувайте донатити на ЗСУ для нашої якнайшвидшої перемоги.